Таке сонечко. Вона з'явилася у нас в чаті рік тому. Була дуже активна, як на свій вік, і такий молодий байкер, да, вона просто постійно всіх питала, коли ми поїдемо кататися, хто катається, я виїхала. Ми там з нею не могли. Вона така, ну, няшна була. Ну, дитинка ще, жити б жити ще, робити би робити. Гусаки сволота.
Уляша — це моя сестра, їй 17 років тільки виповнилось. Мама Оля, їй 38, папа Роман, йому 41, тільки виповнилось 11 березня. Про що вони думали? От мені так тяжко засипати просто вночі. От днем я, мабуть, ще якось тримаюсь, по ділам, там, по справах бігаю, а вночі я не можу, мені просто тяжко, дуже тяжко.
Я була близька подруга Ульяни, ну, не сильно прям близька, але ми дуже з нею тісно спілкувалися. Вона була знайома з моєю мамою, так і я була з нею, з її мамою знайома. Дуже була світла людина, вона мріяла, вона творила, вона жила. Тобто в неї не там були плани, вона була амбіціозна людина. Вона запланувала, вона це зробила. На літо в неї було дуже багато планів. Колись вона мені каже: "Я тебе обов'язково покатаю на своєму мотоциклі". Я така: "Добре, давай". Мама її була теж дуже світла людина, така добра, чуйна.
Алли, Христини, Ульяни, імені.